Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я знаходжусь біля епіцентру. Приїхав купити щітку зі скребком, а також подивимось ціни на склоомивачі зимові і ціни на пускові кабеля. Старт кабель 200 ампер, 3 метри, в сумці на блискавці, ціна 506 гривень. Старт кабель 200 ампер, 3 метри, в сумці на блискавці, ціна 401 гривня 20 копійок. Кабель 600 ампер, довжина 3 метра, ціна 549 гривень. Кабель пусковий торгової марки UP 200 ампер, 2,5 метри, ціна 322 гривні зі знижкою 15%. Один з найдешевших в епіцентрі. Стартовий кабель торгової марки UP, ціна 549 гривень зі знижкою 15%, 600 ампер, 3 метри довжиною. Пусковий кабель торгової марки Lavita 600 ампер, довжина 4 метри, ціна 849 гривень. Також в сумці на блискавці. Старт кабель торгової марки Time Auto 500 ампер, 3,5 метри, ціна 749 гривень. Старт кабель CarLife 300 ампер, 2,5 метри, ціна 381 гривня. Знижка 20%. Ось такий у нас кабель. Тут написано Алігатор. В сумочці з блискавкою. Вони майже всі йдуть в сумочці, крім деяких таких карлайфовських, до речі, йдуть без сумок. Два види їх. Старт кабель торгової марки CarLife 400 ампер, довжина 2,5 метри, ціна 448 гривень. І також старт кабель CarLife 200 ампер, 2 метри, 308 гривень. Вони йдуть без сумки з блискавкою. Просто в силіконовому пакеті.
Пусковий кабель торгової марки Сапфір 600 ампер, 3,5 метри, ціна 1139 гривень. Це найдорожчий кабель, який є тут в епіцентрі. Кабель Auto Assistance 600 ампер, 4,5 метри, ціна 800 гривень. Кабель торгової марки Auto Assistance 600 ампер, 3,5 метри з підсвіткою, ціна 814 гривень. Продовгувастій сумці з блискавкою. Кабель торгової марки Bellauto 600 ампер, 5 метрів, ціна 1000 гривень. І також Bellauto 400 ампер, довжина 3 метри, ціна 560 гривень. Нижче у нас Bellauto 400 ампер, довжина 3 метри, ціна 590 гривень. І тут ще є 300 ампер, 2,5 метри, ціна 500 гривень. Переходимо до омивачів скла. Омивач скла Autofan зимовий 5 літрів до мінус 22 градусів, ціна 242 гривні. Запах морська свіжість. Також Autofan з запахом Bubble Gum, мінус 12 градусів, ціна 197 гривень. І омивач скла всесезонний від Autofan 5 літрів, мінус 5 градусів, до мінус 5 градусів, ціна 136 гривень. Омивач скла Auto Assistance зимовий до мінус 12 градусів, запах морська хвиля, 4 літри, ціна 128 гривень. Омивач скла червоний пінгвін до мінус 22 градусів, 5 літрів, 370 гривень. Омивач скла торгової марки Екокеміка 4 літри, всесезонний до мінус 5 градусів, ціна 91 гривня. Всесезонний омивач скла торгової марки Сапфір до мінус 5 градусів, ціна 131 гривня, 4 літри. Омивач скла Screenwash до мінус 12 градусів, 3,79 літри, ціна 225 гривень.
Омивач Шерон до мінус 22 градусів, 4 літри, ціна 390 гривень. Рядом омивач Sonax 4 літри, мінус 22 градусів, 465 гривень. Омивач Мотюль до мінус 20 градусів, 5 літрів, ціна 550 гривень. Омивач Crystal Max до мінус 20 градусів, 4 літри. Зимовий, запах дині і запах жувальної гумки. Ціна 210 гривень. Друзі, перейшов я до щіток і скребків. Вони як окремої, так і разом. Найдешевша щітка зі скребком 78 гривень, а найдорожча 1333. Я вважаю, що взимку зручніше, коли щітка і скребок знаходяться разом. Різні ціни, дуже багато акційних. Також є маленькі по 80 гривень скребки. Ціна 80 гривень 80 копійок. Дуже класна щітка від торгової марки Word. 1194 гривні. Вона подовжується, сама ручка, і щітка обертається. Нажимаєте на кнопку, і вона обертається. Придбав я собі щітку зі шкребком. Бюджетна, ціна 231 гривня. Буду користуватися. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд.